Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як можна зарахувати до страхового вашого стажу військову службу. Із запровадженням військового стану в нашій країні багато з українських чоловіків змушені були залишити своє постійне місце роботи та йти захищати батьківщину. У зв'язку з цим важливо знати, що військова служба обов'язково зараховується до страхового стажу для призначення пенсії лише за умови подання відповідних документів. Для підтвердження військової служби, а також служби у цивільній обороні, Держспецзв'язку, органах держбезпеки, розвідувальних органах приймаються військові квитки, довідки архівних та військово-лікувальних установ, довідки військових комісаріатів, військових частин та установ системи Міноборони, Міністерства внутрішніх справ, Міністерства надзвичайних справ, Мінінфраструктури, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, Управління державної охорони, Держспецзв'язку, Держприкордонної служби. Важливо пам'ятати, що військова служба у складі чинної армії під час бойових дій, зокрема і під час міжнародного обов'язку, зараховується до трудового стажу, виходячи з довідок військових комісаріатів, виданих у порядку, визначеному Міноборони. Для підтвердження служби в органах внутрішніх справ та Національної поліції приймаються довідки, які видаються згідно з порядком, що його затвердило Міністерство внутрішніх справ України. От така ситуація. Тому будьте впевнені, що військову службу вам обов'язково за наявними відповідними документами обов'язково зарахують до вашого страхового стажу. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.